Мирна конференція може домовитись про подальше залучення представників Росії для переговорів щодо української формули миру. Про це повідомляє агентство Bloomberg з посиланням на проєкт саміту миру. В документі вказано, що в Швейцарії зосередяться на трьох пунктах формули миру: ядерній безпеці, продовольчій безпеці та поверненні викрадених дітей і всіх полонених. Проєкт саміту, втім, може ще змінитися. Сам захід має відбутися п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Відомо, що погодилися приїхати більше як сотня країн світу. Росію туди не запрошували. Тим часом в Китаї заявили, що їхній мирний план щодо України підтримали понад двадцять країн. Піднебесна відмовилася приїжджати на швейцарську конференцію, бо там, мовляв, не буде Росії. А саме на рівноправній участі Кремля та Києва наполягають в Пекіні. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї заявив, цитую, «умови ще не готові для мирних переговорів», додавши, що Китай буде дослівно ухвалювати власні рішення щодо участі в зустрічах щодо миру в Україні.